Доброго дня, любі п'ятикласники та п'ятикласниці! Урок зарубіжної літератури на тему «Навчання письмовому відкликанню про твір». Твір-мініатюра «Том Сойєр у гостях у моїй школі». Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, що таке відкликання, які вимоги слід враховувати, щоб створити твір, які питання необхідно висвітлити у ньому, а потім здобуті знання застосуєте під час написання власного твору. Зупиніть, будь ласка, відео і запишіть у зошити тему уроку. Письменник пише, щоб його читали. Мрія письменника – отримати відкликання на своє творіння, а гарне відкликання буває ціннішим, ніж вдала стаття. Відкликання на книжки пишуть не лише діти, а й дорослі, коли твір сподобався або навпаки не сподобався. Що ж таке відкликання? Відкликання – це текст, у якому дають оцінку прочитаного, почутого, побаченого, висловлюють ставлення до нього. З якою метою складається відкликання? Описати свої почуття, думки, які з'являються від знайомства з автором і його твором, а також рекомендація книжки або твору іншим читачам. Привернути увагу до твору, вплинути на думку інших людей, посперечатися з приводу оцінки художніх образів. Бажання поділитися враженнями про прочитане з людьми, які знаходяться далеко. Прагнення розібратися в прочитаному. І так, з чого ж починати? Для початку оберіть форму вашого відкликання. Це може бути лист до товариша, до автора твору, лист до головного героя або у видавництво, або стаття у стінгазету, або може бути написаний у вигляді міркування, тоді він зазвичай містить тезу, думку читача про книжку, докази справедливості цієї думки, висновок, загальну оцінку книжки і рекомендації, кому прочитати цю книжку. Далі ви обираєте стиль вашого відкликання, чи це художній, чи публіцистичний, залежно від того, про яку книжку, кому і що ви писатимете.
Відкликання може бути написане у стилі вільного письма. З одного боку, писати будь-як вільний твір досить легко, коли немає заданих меж і можна озвучувати лише власні думки. Є більше простору для творчості, але і в цій медалі є зворотній бік. Такий твір може виявитися досить сумбурним. Щоб цього не сталося, пропоную покроковий план складання відкликання на прочитаний твір. Яка тема твору? Яка його основна думка? Де і коли відбуваються зображені у творі події? Які епізоди справили на вас найбільше враження? Хто з героїв вам найбільше сподобався і чому? Чим збагатив вас твір? Над чим змусив замислитися? Чи допомогли вам під час читання ілюстрації, вміщені у книжці? Подивіться на автора і назву книжки. Чи знайоме вам прізвище письменника? Що вам про нього відомо? Згадайте важливе. Що ви скажете про назву книжки? Чи привернула вона вашу увагу? Можливо, вона створила певний настрій або натякнула, що чекає на вас у творі? Про це кілька слів. Зверніть увагу, на початку вашого твору важливо дати короткі відомості про прочитану книжку, ім'я автора, назву твору, в якому році він написаний автором, місце і час представлених у книжці подій, хто стоїть у центрі оповіді. І так, ви вказали автора і назву. Тепер час переходити до основної частини відкликання. Дайте відповідь на головне питання, про що ця книжка? Опишіть місця у творі, які найбільше сподобалися, і обґрунтуйте, чим саме і чому. Подумайте, в чому полягає головна думка розказаної історії. Можна розповісти про те, які риси характеру, вчинки, подвиги героїв викликали найсильніші емоції. Цікаві відгуки відкликання виходять, коли є порівняння, зіставлення прочитаного з фактами, відомими з інших книжок або з життя. Чи має книжка виховний потенціал? Якщо так, то який саме? Зверніть увагу, тут не потрібно детально переказувати книжку. Важливо сформулювати головну ідею твору.
Далі говоримо про головне – подобалася книжка чи ні? І обов'язково розкриваємо, чому. Чим вас порадувала історія? Що здалося найцікавішим? Чи згодні ви з діями героїв або, можливо, вчинили по-іншому? А раптом у вас є якісь поради для когось із дійових осіб книжки? Пишіть про це. А в узагальненні ви можете сказати, чи маєте намір продовжити ознайомлюватися з цим автором, прочитати інші його книжки або порекомендувати цю книжку читачам. А можливо, і відгуки бувають і негативними. Поради їм, порадити їм ніколи не брати книжки до рук. У відгуку на книжку краще сказати якомога більше, аніж не сказати нічого. Писати відкликання під свіжими враженнями від прочитаного, коротко схарактеризувати головних героїв твору, оцінити ставлення автора до своїх персонажів, не переказувати змісту твору, тому що це знизить інтерес до нього читача. А визначити художню вартість твору, порадити, порадити адресам прочитати цей твір літератури. Коли ви пишете відкликання на книжку, помилитися важко, тому що це ваша особиста думка про неї. Але деяких неточностей варто уникати. Переказ подій не повинен займати значну частину твору. Про це вже йшлося. Але повторюємо ще раз, що відкликання – це ваші враження від книжки, а на прикладі сюжету, тим не менше, не можна плавати в питаннях змісту тексту. Твір, на який пишуть відкликання, потрібно прочитати дуже уважно. Не слід користуватися критикою або іншими статтями про цю книжку. Використання цих джерел доречно під час глибшого аналізу твору, а під час від, написання відкликання це є недоречним. Непослідовний виклад думок і вражень або відсутність логічного переходу від однієї частини до іншої – це те, чого слід уникати. Текст повинен читатися легко.
Напевно, всі ви читали або бачили мультиплікаційний фільм про барона Мюнхгаузена, створеного за мотивами книги німецького письменника Рудольфа Еріха Распе «Дивовижні пригоди, подорожі і бойові подвиги барона Мюнхгаузена». Послухайте зразок відкликання про літературний твір. Можете поставити на паузу і прослухати, або відкликання про улюблену книгу. Моя улюблена книга «Дивовижні пригоди, подорожі і бойові подвиги барона Мюнхгаузена» німецького письменника Рудольфа Еріха Распе. Це низка фантастичних гумористичних оповідань, поєднаних в одну книгу особою оповідача героя барона Мюнхгаузена. Барон Мюнхгаузен – великий фантазер, вигадник і дуже дотепна людина. Більшість своїх пригод він вигадав, але були й деякі реальні, у яких він виявляв себе сміливою людиною, брав участь у бойових походах. Він любить природу, не завдав шкоди оленю, кмітливий, уміє знайти вихід з будь-якого скрутного становища. Події відбуваються у вісімнадцятому столітті в багатьох країнах, які відвідував, за його словами, барон. У Німеччині, Росії, Туреччині, на морях, навіть на місяці. Головна думка твору – фантазія, мрія, гумор роблять люди, життя людини веселішими, цікавішими, змістовнішими. Я також люблю фантазувати, веселитися, тому твір Рудольфа Еріха Распе мені дуже сподобався. Вашим домашнім завданням буде написати відкликання на тему «Том Сойер у гостях у моїй школі». Вам у нагоді стануть поради щодо написання, а також орієнтовний план. Перше. Як я познайомився чи познайомилася з твором Марка Твена «Пригоди Тома Сойера»? Друге. Головний герой. Який він? Третє. Чим він мені сподобався чи не сподобався? Що, четверте. Що я порадив чи порадила головному герою?
А також використайте опорні слова, які властиві даному жанру і найчастіше використовуються у такому творі. Твір цікавий тим, дуже вразило, особливо запам'ятався епізод, момент, місце. Добирайте синоніми, уникайте повторень слів. Увагу привертає, автор вдало або переконливо, яскраво, захоплююче. На жаль, шкода, герой. Порушується питання, стверджується думка. Основна думка розкривається. Якщо уважно дотримуватися всіх деталей, а також згадати все, що вразило чи не вразило вас у творі, написати відгук на книжку буде зовсім нескладно. Бажаю вам успіху і творчого натхнення. До побачення!